Дивно він ставався. Так, я, наприклад, відкривав Фейсбук чи що, бачив вірш, і мені раптом перший рядок зразу мелодія з'являлася. Але я мусив її відразу записувати, бо 10-15 хвилин і вона вже в мене зникала. Я мусив зразу записувати, зразу всю пісню, зразу мелодія першого рядка тягнула з собою все решта. І потім я їх викладав в YouTube, і так створився цей онлайн-цикл, в ньому вже десь півсотні пісень, десь 50 пісень. Я всі 50 не буду вам зараз співати, але бодай три виконую одні з моїх улюблених. І першу я написав ще 2 роки тому на вірш мого доброго друга, приятеля, чудового поета, чудового письменника і відважного воїна Артура Дроня. Я написав цей вірш, коли він ще воював, потім він отримав, на жаль, дуже важке поранення і досі проходить реабілітацію. Але він написав також чудову, абсолютно чудову книжку, називається «Хемінгуей цього не знає». Книжку, власне, про свої пережиття там, з того пекла. Дуже правдиву, часами дуже болючу і сповнену надзвичайного світла і любові. Я всім вам раджу цю книжку купити, надзвичайно. До речі, завтра буде одна з чергових презентацій цієї книжки Артура Дроня в театрі Лесі Українки. Так що приходьте. А зараз я заспіваю, власне, пісню на його вірш, яка називається «Лука». Улюбленого коньяку випиваємо за Луку, ріка готова, ріка готова. Віє холодом від ріки, наші слова до Луки, як колискова, як колискова. Лука, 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 пластмасова рука, ти йдеш удаль, ти йдеш удаль. Лука, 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 отримає донька.